шістнадцятого вересня відбулась публічна презентація діяльності Білоцерківського навчально-виховного об'єднання «Звитяга» у зв'язку з державною атестацією закладу колишній загальноосвітній школі номер вісім. Заклад складається з двох підрозділів – загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісім та позашкільного закладу Центру військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки «Звитяга». Урочисто і зворушливо діти та педагоги розповідали про свій заклад Б Н В О «Звитяга». Для них це Біла Церква, навчання, військовий вишкіл, оберіг, завзяття, вчителі, єдність, творчість, якість, школа громадянства, початок життя.
Нам берегти її і захищати, а якщо треба, зброю в руки взяти.
Щоб хижий ворог зник без вороття! А Біла Церква древня й молода. Звитязі наші підняла вітрила!
У залі були присутні військовий комісар Білоцерківського об'єднаного військового комісаріату полковник Богданевич, голова Білоцерківської організації Товариства Червоного Хреста України Кожедуб. Вони є члени атестаційної комісії і надійні партнери, як і представники численних громадських організацій. На базі Б Н В О «Звитяга» вже третій рік поспіль старшокласники всіх загальноосвітніх шкіл Білої Церкви вивчають курс «Захист вітчизни». Тут створена база для вивчення предмета і для військово-патріотичного виховання школярів. Функціонують гуртки, які можуть відвідувати школярі всього міста. У закладі працюють чудові фахівці.
Білоцерківське навчально-виховне об'єднання «Звитяга» – це своєрідна республіка, де вчителі та учні спільно творять, творять майбутнє. Це родина, у якій триста дев'яносто два учні, яка має свій ритм існування. Дають знання учням тридцять вісім педагогів, двадцять вісім із них, які мають вищу категорію. Присвоєно педагогічне звання старший учитель вісьмом учителям. Шість учителів мають звання вчитель-методист. Серед них три відмінники освіти України, дев'ять педагогічних працівників є переможцями та лауреатами обласного всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
За короткий час «Звитяга» стала центром військово-патріотичного виховання школярів міста. Два роки поспіль зусиллям педагогів закладу організовано на високому рівні міський етап гри «Сокіл Джура» – військово-спортивне свято для випускників усіх шкіл міста, яким завершується вивчення предмета «Захист вітчизни» у одинадцятому класі.
Є перспективний план атестації навчальних закладів, який розроблений на багато років наперед. І ось прийшла чергова атестація, державна атестація саме цього навчального закладу. Ми не атестували її попередній період, оскільки заклад тільки становився, і тому атестуємо саме в цьому році. Змінилося положення про атестацію загальноосвітнього навчального закладу, і початковий етап передбачає саме публічну презентацію. Ми сьогодні маємо показати органам державної влади, громадським організаціям, батьківському комітету про те, чим займається заклад, яка мета його діяльності, а також показати ті завдання і як вони саме реалізуються.
Хотілося б презентувати, презентуючи заклад, показати його здобутки, звичайно. Але разом з тим атестація – це своєрідний підсумок роботи, а також плани на майбутнє. Адже після державної атестації, залежно від результатів атестації, заклад отримує ліцензію на надання освітньої діяльності, свідоцтво про атестацію. І потім наступні десять років, відповідно до того ж плану, перспективного плану розвитку, працює над своїм самовдосконаленням.